Спонсор прогнозу погоди «Фармак», провідний виробник ліків в Україні.
Мої вітання всім, хто дивиться канал I C T V і чекає на інформацію про те, з якої погоди розпочнеться новий робочий тиждень. Отже, у західних областях сьогодні хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, місцями грози, вітер північно-східний, поривчастий. На Закарпатті також грозові дощі. Температура повітря в день двадцять два двадцять вісім градусів тепла. На півночі країни сьогодні мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний, помірний. Температура повітря в день двадцять сім тридцять градусів тепла. На сході сьогодні переважно ясна погода, без опадів. Вітер східний, помірний. Вдень у східних містах від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс. На півдні мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний помірний. В Одесі всього плюс двадцять два. У решті південних міст двадцять вісім тридцять два градуси тепла. В Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний помірний. Вдень на півострові двадцять два двадцять сім градусів вище нуля. У центрі мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вітер переважно східний помірний. Температура повітря вдень двадцять вісім тридцять один градус тепла. Нерідко з нами трапляються маленькі неприємності, порізи, подряпини тощо. Прийти на допомогу завжди готова торгова марка «Йоддицерин». Йоддицерин завжди ефективний та безпечний. Він попередить інфекційні ускладнення і не викличе подразнення шкіри. Йоддицерин знищує мікроби і сприяє загоєнню ран. Йоддицерин – лагідний ніжний йод, який не пече. Він вже є у вашій домашній аптеці. У Києві сьогодні малохмарно, без опадів. Вітер східний помірний. Температура повітря в Києві в день двадцять вісім тридцять градусів тепла. Ось такою буде погода сьогодні, у понеділок, двадцять шостого травня. Про подальший перебіг погодних подій я розповім вам сьогодні увечері. Ну а зараз бажаю, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Гарного вам дня, хай вам щастить і будьте здорові!